Несуть українську культурну спадщину крізь роки. Хорова капела «Дзвін» вже понад 55 років виконує творчу місію – збереження важливих народних композицій, які несуть дух українського народу. Староста капели Іван Зушман, який є частиною колективу від початку його становлення, в інтерв'ю телеканалу ТВА згадує, як все починалося із студентського хору.
З самого початку то був студентський хор університету, а потім з машзаводом утворився чоловічий хор фізмату і машзаводу. І з тих пір, це 69-го року, ну потім вже машзавод вони від'єдналися, з тих пір ми існуємо, 69-го року.
Іван Зушман згадує, що минуло вже піввіку від того моменту, коли він став членом хорової капели.
З самого початку. Вже біля 30 років старости. Перший виступ у нас був у цьому Городенківському районі в селі. Там наш один із співаків і нас запросив. То був перший виступ, звичайно, запам'ятався.
За десятиліття існування колективу вони стали бажаними учасниками усіх свят місцевих громад.
Навіть цього року, ну цього сезону, хоч час нелегкий, то біля 20 виступів у нас було. Так. Ми їздили в свій час по селах Тернопільщини, Франківщини, ну, на Буковині.
Однією з особливостей колективу є те, що значна частина його учасників – люди напряму дотичні до Чернівецького національного університету.
У нас є викладачі, і студенти, і співробітники в капелі зараз. У нас біля десь 20 з чимось зараз. Зараз молодь не дуже <laughs> прагне.
За словами Івана Зушмана, особливістю колективу є те, що в його репертуарі переважно виконують композиції, які мають непересічну ціну для української культурної спадщини.
Пісні переважно патріотичні, українські, історичні, козацькі, стрілецькі. От, ну і такі сучасні теж співаємо.
Підтримувати українське мистецтво важливо у будь-якому вигляді, переконаний Іван Зушман. А тим більше, якщо це мистецтво твориться задля збереження національної української ідентичності, переконані в колективі. Юлія Слободян, телеканал ТВА.